Всім привіт! З вами Shadow Play і Аріван в студії. Новий рівень Rockhenge. Граємо, як завжди, на ветерані. Да, отак от. Буває, ошиблися. Строение великих друїдов. О!
Elemental Fury.
Обелікс! <laughs> А пів кабанчика так. Ом, ама, ама.
By the ancient powers.
Смакотища. Так.
For the Queen! Quiver and quake. By the light of the moon! Like a rolling stone. To the vanguard! For the Queen! Shazam!
За Шазам.
Elements.
Так, хто тут у нас? Погнали.
Elemental Fury. By the ancient powers. Shazam! I bend all elements.
Оп-оп-оп-оп-оп. Майк сказав, що наш Аріван не завжди буде сильним, а точніше стане сильним, коли ми його прокачаємо до 10 рівня. Так що зараз будемо його качати поступово. На наступний раз візьмемо Ерідана, потім знов Аріван і так будемо міняти.
Elemental Fury.
Трошки підбили, звісно, Ерівана. Чи Ерідана. А, Арівана. Капець. Давай, Аріван.
By the ancient powers.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
All elements.
Паук мечевик. Високий урон, середня швидкість, високий супротив до магії.
Elemental Fury.
Щось я тут не бачу магії.
Будемо так качати цього друїда. Думаю, він нам пригодиться. Що це за пузирі такі? Я підсказку случайно промотав, то непонятно. О, замедление. Ага, і 40 единиц урону. Ну таке, пойдет. Все, що на халяву, нам підходить. Оп. І підкріплення буде гарно тут справлятися з усіма. Та оп. Паук мечевик. Так. Трошки не хватає. Урон такий самий поки залишається. Проклинает врага. Це добре. Перший скіл добре, але щось дорого. Рунний медвідь. Ну, таке. Не самий найкращий вибір. Головоріз. Дуже радий за нього. Ось так зробимо. Так, треба тепер качати наших поющих кліночків. Ой. Ах, аж свиночки чи кабанчика захотілось. А краще шашличку. Ой. Оце да. Обелікс. Нащо ж ти. А, хочеться. Дуже хочеться шашличку. Він так це їсть. Ам-ням-ням. Ам-ням-ням. Ладно. Я думав, хоч досягнення дадуть, але схоже, це просто отсылка. Ну, в принципі, нормально. Так. Ось так. І вихор.
Раз. У них є слабка броня, це не дуже добре, але у нас є Аріван, який, в принципі, маг. Так що ми повинні справлятися з усім цим. Так. Вперед, вперед, вперед. Ага, все. Головорізи. О! Це як? По цим кристалікам передвігаються. Да. Раз. Ні, ну толпа така нехіла. Ой, як добре. Ось так. Так, хто там? Головорізи і гопліт. Високий урон, середній захист і призиває цих головорізів. Ану. Продемонструй, будь ласка. Ну, два удара, три гопліта. Чи цього головоріза. Якщо два удара, значить должно бути всього два головоріза. Ну да ладно. Так, оце треба вкачати. Сільванське прокляття. Таке прям проклятуще прокляття. Так. За них ще й грошей не дають, це ж капець. От я їх вбиваю зараз, а гроші не дають. Капець, як так можна? Оце прокляття краще накидувати на гопліта. Так. Бум. Бум. Ладно, відправляємо наступну хвилю. Во. Те, що ми з ним поганенько справляємося, то да, то погано. Але в нас немає іншого вибору. У нього середній захист, а в нас немає мага. Ну та що, можемо, можна пройти без мага.
Ням-ням-ням. Окей. Да, Мутант Фьорі. Чи Одан Фьорі. 3, ту. Ну, нормально. Замедлись. О, ще три гопліта. Ну. От за істязателі дають гроші, а за тих головорізів, що призиває гопліт, ні. Як так можна, а? Ладно. Думаю, це не так уж і важно. Уф. Медведя цього заспавнить. Мішка. Що ти там? 20-40, слабий захист. 250 хп. Ти серйозно? За це я віддав 350? Ти що? А не забагато? Це задорого, ні? Ну я, звісно, куплю ще одного, але. Бубо откис, залишився Йоджі. Да. Гопліти. Гоп, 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 гоп.
Swords ready.
Що ти там? О, два. От так. Во, волшебні лучники сюди, можна буде сюди, можна буде сюди ще. О, як добре, о, як добре. Ну да, метеори чи ці молнії дуже гарно спасають. Так, залишилось тільки вкачать поток стріл. І можна переходити до наступних лучників, а точніше їх взагалі ставить. Раз. Ох. Не прорвіться.
Swords ready.
Паутінник. Високий супротив до магії, може опутати солдат. В паутину он, я бачу по картинці. Ну, а медвідя можеш? О, Бубу. Бубу, о, Бубу і Бубу. А де Боба? Не Біби, не Боба, є тільки Бубу. Ні, ну буває, буває. <clears throat> Так. Так. Сюди. Раз. О, мої любимі істязателі, які прийшли, помруть, і замість них мені дадуть мані-мані. Так. Що там? Все чисто. А, це, мабуть, ці головорізи. Ну да. А хто ще? Давай ти трошки спустишся, щоб тебе не заділо. <clears throat> От так. Е-е-е. Капець.
Elemental fury. By the ancient powers.
Ага. О, наче должно доставати. А ну, запусти, запусти стрілу. Ні, ну в принципі до гопліта достає, і це головне. Щоб стріли запускав. Ох, молодець. От так. Так, ну. Да, рейндж хороший. Так. Спатеньки, лягатеньки. Скілів у мене нема, так що. Давай будемо витягувати скілами башен, а не моїми. От тепер, в принципі, є у нас. Відкотились молнії, так що нормально. Молнії для перестраховки.
Уф. Ох. Да. Добий. Доб'єш? Да. Буває. Таке. Чудо чи юдо. Так, паутінничок. 10-14 урона — це не так багато. Одний скіл, що він запутує моїх солдат. Це погано. Мішку він запутав. Ну ні, я не буду ставити ще містиків. Краще поставлю лучників. У них є і магічний урон, і звичайний. Уф. Ох. Ну прям красота. Залишилась ще одна хвиля після цієї і, в принципі, все. І це дуже добре. Як мені здається. Так. 180. Уф, тут паутінників. Так, добивай, добивай, добивай. Я надіюсь, скіли мої перезарядяться. Щоб просто для підстраховки були вдруг там. Ну, для підстраховки, в общем. Ага, гопліт. Я бачу тебе. Оно він. Раз і вийшов такий. Ой, який хитрий, а. Я так і знав, що ти тут. Хто ще міг так замаскируватися, подло? Ах ти ж подлец. Так. Ще надо ці стріли. Круті, магічні. Уф, багато. Але магічні стріли поки рішають.
Що, все? О! Я не зміг. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Ну, десь до 11. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ладно, 10. А це все рівно багато. Це настільки багато. Що забагато. Так, ну, в принципі, зараз ці підійдуть і. Ох! Красота ляпота. Все. Зарішали просто на easy. Буквально лучник, друїд і поющі клінки. Так. От так. Отак. Так. Ну, нехай буде так. Хоча. Ладно. Залишу так, як є. Ось так. Так, далі ми беремо. Будемо брати Ерідана. А що? Хороший боєць. На Гримсбург. Гримсбург. Ну, пойдет. В принципі, нормально. Ех, інші герої. Да, якщо ви хочете, щоб я пограв за якихось із цих всіх героїв, то пишіть в коментарі. Я візьму того героя наступного разу та будемо проходити ним той рівень. В принципі, на цьому все. Дякую за перегляд. Посилання на канали ютуберів будуть в описі під цим відео. Дякую за перегляд, всім до побачення та всім пока-пока.